Шановні юні науковці, сьогодні ми з вами починаємо вивчення дуже важливої теми значення сонця для життя на землі. Дітки, а що ж таке сонце?
Це зірка.
А що таке зірка?
Куля з гарячого газу, тепло випромінює газом.
Так, молодці! Давайте подивимося з вами на ілюстрацію, на якому зображено розпечену зірку сонце. І послухайте текст пісні «Сонце». Але слухайте дуже уважно. У сонячних надрах палає ядро, в нім гази згорають і лине тепло, тож тисячі градусів там на поверхні, мільйони всередині в зорянім серці. На сонці є плями, а поряд, як в танці, виблискують факели й протуберанці. Далеко летять вони та до землі дістати не можуть, не бійтесь, малі. Дітки, а ми зараз перевіримо, хто ж із вас був найуважніший. Скажіть мені, будь ласка, яка температура сонця всередині його?
Мільйон градусів.
А яка температура на поверхні сонця?
Тисячі градусів.
Дуже і дуже гаряче, тому дивитися на сонечко без затемненого скла дуже небезпечно. Можна втратити або зіпсувати зір. А зараз, дітки, давайте поспіваємо пісню, порухаємось і послухаємо, що ж сонечко дає для життя на землі.
Сонечко любить, що вранці встає, всіх гладить побудить, заспать не дає. А я полюбляю засмаглу квітку, без нього не буде ні плоду, ні квітки, а сонце велике, як наша земля, земля проти сонця, це просто маля. Якщо уявити землю по знаку, то сонце велике, Сонце це світло, сонце тепло, сонце усього життя джерело.
Дітки, ви послухали пісеньку і поспівали про сонечко. А як же сонечко будить вранці людей?
Світло!
Так. А як слід засмагати на сонці?
Обережно.
Богданчик?
Обережно.
Так.
Обережно. І щоб був цей кашкетик або
Так. А коли треба засмагати, Софійчка?
вранці або ввечері.
Так, молодці.
Щоб не було сонячного
Дітки, а чому без сонця не буде ні квітів, ні плодів?
Бо все замерзне.
Правильно, бо все замерзне. Дітки, а що більше, сонце чи земля?
Сонце.
Віталій скаже. Так, сонце як великий.
Кавун. Сонце велике, як кавун, а земля як маленьке зернятко.
Правильно, молодці. А тепер подивіться на ось ці прекрасні квіти, яке в них гарне, зелене, лапасте листячко. Як ви думаєте, чи вистачає цим рослинкам світла і тепла? Едік?
Так.
Так. А уявіть собі рослинку, якій не вистачає світла і тепла. Якою вона буде?
Вялою і блідою.
І блідою, і, можливо, не буде рости, молодці.
І не буде рости.
Отже, дітки, це ще раз доказ того, що сонце є джерелом життя на землі. Діти, сьогодні ми з вами будемо знайомитися зі звуком Г і буквами Г. І зараз pesneznaika покаже і назве нам слова, в яких звучить звук Г і заховалась буква Г. Повторюйте слова за піснезнайкою.
Г. Глина, галактика, газ, гармонія, гнів, гора, гори, град, градус, гриб, берег, сніг, волога, дорога, нога, магма, огляд, тягар, гігант, кругообіг.
Глина, галактика, гармонія, гнів, гора, гори, градус, гриб, берег, сніг, волога, дорога, нога, мама, огляд, тягар, гігант, кругообіг. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Впіймай звук». Ви прослухаєте уривки пісень з комплекту «Всесвіт» і коли почуєте звук Г, будете плескати в долоні. Домовились?
Так.
Поставили ручки на парти, приготувались, слухаємо пісеньку дуже уважно.
У зірце галактика, діти, розміри важко її уявити, містить усесвіт галактика.
Мільйони, ось чому кажуть безмежний, бездонний. Нашу галактику шляхом чумацьким здавна зовуть із часів ще козацьких. Я не зорі злічити не змога, наче посипана сіллю дорога.
Давай оглянемо сушу і глибини, і там, і тут є гори і рівнини.
Зорі це кулі з гарячого газу, світло й тепло випромінюють разом. Сонце велике й гаряче, я знаю, чи щось за нього жаркіше буває? Погляд на зорі — це погляд в минуле, деякі бачив, хоч ті вже поснули. Мамо, я знаю, живуть в небі зорі, довго від неї їх вік не озорить. Енергія сонця жене вітер води, дарує нам щедрі багатства природи. А океан такий багатий, що може ще й нагодувати.
Ми мусимо жити у згоді, любить, берегти все живе у природі, щоб вдячно промовити знову і знову: о земле велична, о земле чудова, о земле велична, о земле чудова. Космосі вічнім, сонечко красне, мій осяває шлях. Земле велична, земле прекрасна, славить тебе пісня. Славить тебе пісня.